Нині третій день праздника П'ятдесятниці. Третій день слави Божої, яка простирається на нас у радості духовній. Бо ми, християни православні, іменинники разом з нашою Матер'ю Церквою, яка саме на П'ятдесятницю празднує день народження, день сошествия Святого Духа на учеників і апостолів, коли образувалася на землі не просто громадська організація або релігійна організація, що у правовому полі нині фіксується. Зовсім ні. Господь создав церкву свою як живий, великий боголюдський організм, глава котрого Христос і тіло церкви, Христово тіло, а ми кліточки на живому організмі, живі клітки. І нині, хто познав Христа, получив в руки компас і знає, яким путем іти, який путь веде в Царство Божє. Люди, котрі знають за Христа, чули за Христа, чують колокольні дзвони на церкві, но все равно ото їх не пробуждає думати о смислі жизни і глядати путь, вони будуть ходити своїми путями, як у народі нашому кажуть, пішов своїми путями, фініш котрих погибель і пропасть. Ми ж сьогодні видимо, як Господь призиває нас іти путем євангельським. Сьогодні Господь увидів народ, зайшов на гору, сів і почав учити народ. Блаженні нижчі духом, таких є Царство Божє. То ті люди, котрі осознали свою бідність, нищету духовну, котрі не знають точного путі, і ті йдуть глядати його, і, знайшовши, будуть блаженні. Коли чоловік осознає, скільки він не знає, він починає ізучати і відкривати для себе мір Божих знань. Блаженні плачущі, бо вони утішаться, бо вони будуть наслідниками земли. А злі люди обично злі злих погубляють і пропадають. Блаженні алчущі і жаждущі правди. Чоловік голодний і жаждущий правди, він буде її глядати. За що каже нині апостол Павел, що ми проповідуємо Христа того, котрий показав свою божественність воскресенням і покликав нас на путь правди і оправдання вірою во Христа Ісуса. Так от, ми, православні, то люди, котрі голодні правди, ми її насищаємося в Церкві Христової від великого істочника Христового. В результаті средства інформації донині наповнені не малої, а великої брехні. І її споживають ті, котрі жаждуть неправди. Олександр Духнович і котрі наші ніколи не читали мораль нашому народові, но завжди казали: полюби свій народ не тому, що він славний, а тому, що він твій. Уважай все чужое, но приблизься ближе до свого. Ізучай, що треба, но своє добре знай, язик, культуру, історію. І, як би сьогодні казали, національний код. І люди, котрі жаждуть правди, докопатися, яка в нас правдива історія, оті люди й знають історію правдиву. Люди, не бажаючи, вони бідні, читають історію чужих людей, котра не відповідає дійсності. Блаженні милостиві, каже Господь, але такі будуть помиловані. Блаженні чисті серцем, бо лиш такі Бога узрять. Це особливе вираження. Щоби увидіти Бога, стати ближе к Богу, потрібно мати чистоє серце. Блаженні миротворці, бо лем такі будуть наречені, названі синами Божіми. Іменно ті люди, котрі завжди роблять мир і благословення, глядавуть мира, уступлять ради мира, то і є сини Божії. А от далі йде то, що і нині терпимо. Блаженні ізгнані правди ради. Ізгнані за правду, саме таких є, чекає награда у Царстві Божієм. Блаженні сте, коли будуть вас поносити, гнати і неправедно злословити за ім'я моє. Тут уже конкретно, адресно будуть вас гнати за вашу віру. В тому всьому, каже Господь, сам Господь каже, радуйтеся, веселіться, бо велика ваша награда на небі. Такого вчення, такого благодатного і життя сподобився і преподобний Онуфрій Великий.
ім'я котрого носить наш предстоятель Української православної церкви канонічної, блаженніший митрополит Онуфрій. Саме життя цього отшельника Великого четвертого віка, єгипетського отшельника, показало, що в древності, глядає духовного возростання, отшельники не втікали від міра, що боялися міра. Вони йшли в глибину в пустиню, щоб знайти, подлинно очистити свою душу у Царство Божє, а пізніше, коли ставали вже самі духоносними і опитними, приймали людей, організовували нові монастирі, книгу як аскетичні труди, як опит того, як нам у всьому світі піти євангельським путем, що є євангельський істинний, а що є ілюзіорний або лиш імовірний. Що є істинна віра в Бога, а що її подмена або лжевіра, або імітація віри. Отче преподобний Онуфріє Великий, моли Бога за нас, щоб ми були добрі діти Церкви Христової, пам'ятали би, що Господь направив нас на путь оправдання і правди, віру в Христа Ісуса, а видів життє Отче преподобний Онуфріє, благослови і нас, і нашого предстоятеля, благослови, щоб у цей тяжкий, трудний час Господь дав йому мудрость, як поступити, як обійти препятствия, як зберегти єдинство церкви, як уберегти нас от того, щоб не пошатнутися ні на йоту, ні на маленький міліметр від Христового путі, бо лиш таку має молитву, прося людям нашим благословення, предстоятелю многих літ доброї жизни, доброго служення церкви, моляся за наших архієреїв і священиків, і народ Божий, осознавая, що ми є тот великий народ, єсть ми тот великий народ, котрий має наслідувати Царство Божє, держімся в'єдно, бо лиш так поступає, пребуваючи й нині для всієї країни тима будителями національними, будителями духовними, церковними, совершає свою місію як преподобний Онуфрій Великий, ми й тут діти Божі, подлинні православні християни, настоящі, а в вічності віруємо, в'єдно зо святими і з преподобним Онуфрієм Великим зможемо і ми, по милості Божої, наслідувати Царство Божоє. Амінь.